Через добу після нищівних терактів Париж у скорботі за загиблими. Люди втратили життя у кількох окремих інцидентах у центрі французької столиці. У суботу місцеві мешканці прийшли покласти квіти і запалити свічки, зокрема біля ресторанів, де сталися вибухи та стрілянина.
Il n'y a pas de mots, enfin, il n'y a pas de mots à part.
У мене просто немає слів, немає слів. Хочеться просто бути тут і схиляти голову у жалобі.
Jamais j'aurais pensé en tout cas.
Я ніколи не могла подумати, що щось подібне може статися у моєму районі, неподалік мого дому. Я раптом усвідомила, що щось таке може статися абсолютно будь-де. Ми ніде не можемо убезпечитися. Тим часом сум за загиблими перемішаний із острахом за живих.
Après Charlie Hebdo, on s'est dit
Після Шарлі Ебдо ми думали, що все гаразд, що є план протидії терористам Віжіпірат. Він допоможе нам, ми у безпеці, ми можемо спокійно виходити на вулицю і так далі. Зараз чітко зрозуміло, що Віжіпірат не спрацював. Ми повинні знайти інші методи, щоб ми могли спокійно виходити на вулицю, розважатися чи ходити за покупками. Невдовзі Різдво, крамниці будуть наповнені людьми.
sortir ou pas.
Від часу розстрілу працівників редакції журналу «Шарлі Ебдо» та захоплення кошерного супермаркету, під час якого також загинули люди, минуло менше року. І знову у центрі французької столиці, ось тут, на площі Республіки, свічки і квіти у пам'ять ще більшій кількості загиблих. Чи можуть французькі правоохоронці гарантувати безпеку мешканцям та гостям міста, яке традиційно пов'язують з культурою, з коханням і над усе життям?